Усім привіт! Тема сьогоднішнього відео – пододерматит у кроликів. Простими словами, це ранки на лапках. Можуть бути, як правило, на задніх, так і на передніх. Виникає внаслідок поганої опушеності лап і, звичайно, поганих умов утримання кроликів. Ну, покажу, до чого я допустив своїх кролів. Так. Так. Ну, погано видно. От є ранка на лапці і залисина. На передніх немає. Так, в іншого більш виражена. Зараз подивимося. Так, от видно такий квітучий пододерматит. Утворився вже струпик. Ну, кролик можна вважати у стадії видужання. Так, і ще, наприклад, на одному покажемо. Тихенько. Так, так, так. Ось також видно. Є ранки. Ну, причини виникнення пододерматиту. Ну, я вже казав, це погана опушеність лап, але е, в домашніх умовах часто все-таки це е, поганий догляд за кроликами. Є в мене отака клітка. Е, робив її не я, ну, трішки її на швидку руку вдосконалив. І у цій клітці було вісім кроленят. Пісяли вони де хотіли, і найчастіше пододерматит дуже швидко виникає, коли кролик мокрими лапами бігає по сітці.
Тут під сінником було мокро, спеціально я клітку не прибирав, щоб показати. От, відповідно, тут лапки вони мочили, бігали по сітці і дуже швидко понабивали собі пододерматит. Чим загрожує це захворювання? Ну, по-перше, кролик е, хворий буде менше їсти, відповідно, у вазі буде відставати. Якщо не лікувати, е, може під'єднатися інфекція, е, виникне сепсис і кролик загине. Коли хворіє пододерматитом крільна кролиця, більшість всього, що вона окролу вдалого не зробить, а кроленят, ну, глядіти не буде. Щодо лікування, як правило, з власного досвіду, треба кроликам створити сприятливі умови, тобто потримати їх на підстилці, і кролик видужує. Якщо такий метод не допомагає, якщо там інфекція, наприклад, під'єдналася, можна використати чемі-спрей, або можу ще такий метод порекомендувати, присипати таблетками рифампіцин. Ці таблетки не в ветаптеці, а в звичайній купуються. Дуже добре підсушують ранки. Ну, скажу зразу, що вони використовуються для лікування туберкульозу людей. Напевно, все. Всім дякую за увагу. Кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. До побачення!